Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Завершились 7 поєдинків 28-го туру УПЛ. Результати наступні: Зоря Шахтар 0-0, Полісся Динамо 0-0, Ворскла Чорноморець 1-2, Оболонь ЛНЗ 0-0, Рух Верес 2-0, Кривбас Колос 0-1, Карпати Олександрія 2-1. Поєдинок Інгулець Лівий берег відбудеться сьогодні, 12 травня. Олександрія програла Карпатам у виїзному матчі 28-го туру УПЛ з рахунком 1-2. Таким чином, команда Руслана Ротаня відстала від «Динамо», яке йде на першій сходинці на 5 очок. Киянам потрібно набрати 1 бал в останніх двох матчах, щоб гарантувати собі чемпіонство. Адже за регламентом у випадку рівності очок місця команд визначаються за більшою кількості набраних очок в особистих зустрічах між цими командами. 4 грудня «Динамо» зіграло з Олександрією в нічию, а 8 грудня перемогло 3-0. У наступних іграх команда Олександра Шовковського зіграє з Чорноморцем та Колосом. Лехія зіграла в нічию з Короною 2-2 у 32-му турі чемпіонату Польщі. Іван Желізко, Максим Хлань та Богдан В'юнник вийшли у стартовому складі. Антон Царенко опинився в запасі, а Богдан Сарнавський не потрапив до заявки. Три українці, які вийшли з перших хвилин і стали основними учасниками гольових епізодів. Хлань заробив пенальті, який реалізував В'юнник, а наприкінці першого тайму Желізко феєричним ударом п'ятою відправив м'яч у сітку воріт. По перерві Корона відігралася завдяки Дрогошу, якому знадобилося 10 хвилин, щоб оформити дубль. До слова, останні 6 голів Лехії забивали саме українські футболісти. Український півзахисник Олексій Кащук допоміг Карабаху здобути перемогу над Аразом у матчі 34-го туру чемпіонату Азербайджану. Екс-гравець Шахтаря вийшов у стартовому складі та зіграв увесь матч. На 35-й хвилині Кащук запресингував захисника і прокинув м'яч на хід Курбанги. Нападник Карабаха ефектно обіграв воротаря та забив перший гол у матчі. На 59-й хвилині український півзахисник записав до свого активу забитий м'яч. Карабах розігнав швидку контратаку, і Кащук отримав у вільній зоні пас. Олексій пробив під ближню стійку та встановив остаточний рахунок у матчі. У поточному сезоні Кащук провів 35 матчів за Карабах, у яких забив 6 голів та віддав 6 асистів. Клуб українця оформив чемпіонство у 32-му турі чемпіонату.
Український вінгер «Динамо» чеський Будейовіце Ю-19 Дмитро Артимович забив у ворота Дукли. Під завісу гри футболіст опинився сам перед голкіпером і не залишив йому шансів, впевнено перегравши опонента. У зустрічі колективу Ю-19 із Слованом Артимович оформив три результативні передачі, ставши одним із ключових гравців матчу. У підсумку команда українця перемогла з розгромним рахунком 7-2. Артем Дячун став героєм поєдинку регіональної ліги Німеччини. Його гол на 71-й хвилині приніс Айнтрахту із Нордештата перемогу над Феніксом із рахунком 3-2. Український форвард ефектно завершив атаку своєї команди. Після подачі з флангу наш легіонер головою в падінні відправив м'яч у ворота суперника. Полісся припинило співпрацю з головним тренером команди Імадом Ашуром. Також клуб залишив тренерський штаб Ашура. Події, що відбувалися сьогодні в клубі, стали предметом внутрішнього аналізу керівництва. За його результатами було прийнято рішення про завершення співпраці з усім тренерським штабом першої команди. До завершення сезону виконувачем обов'язків головного тренера призначено Олександра Олександровича Максимова, який раніше працював тренером юнацької команди Ю-19. Полісся дякує Імаду Ашуру та його команді за виконану роботу та бажає подальших успіхів у професійній кар'єрі. Йдеться у заяві житомирян. Ашур очолював Полісся з травня 2024 року. Востаннє житомирський клуб перемагав місяць тому. Команда наразі посідає п'яте місце в УПЛ. Полісся оголосило про відсторонення від виконання обов'язків операційного менеджера Івана Трубочкіна та шеф-скаута Анатолія Волкова. Наразі у клубі триває внутрішнє розслідування, і до завершення перевірки Трубочкін і Волков тимчасово відсторонені від будь-якої діяльності. Про подальші рішення клуб інформуватиме додатково після завершення внутрішніх процедур. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Хетафе зробив пропозицію головному тренеру Еюпспора Арду Турану. Про це повідомляє турецький коментатор Ертем Шенер. Іспанська команда програла 5 останніх матчів та наразі йде 13-ю у таблиці Ла Ліги. Наразі команду очолює Пепе Бордалас. Він працює з командою з серпня 2023 року. Також джерело підтверджує інформацію про те, що Шахтар також надіслав пропозицію Еюпспору. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський поділився інсайдом щодо майбутнього нинішнього тренера Олександрії. Співаковський зазначив, що Ротань має чотири варіанти для продовження тренерської кар'єри. Цитата: «Перший – це Олександрія, власне кажучи. Я не знаю, як тривають перемовини, але думаю, що вони тривають. Другий – Шахтар. Джерела інформації, яким я довіряю, говорять, що Шахтар все ж розглядає Ротаня. Третій варіант – Полісся. І є також четвертий – це Металіст 1925. Виникає питання, що робити – підписувати продовження контракту з Олександрією зараз чи чекати завершення сезону, сказав Співаковський.
Італійський Торіно проявляє інтерес до українського захисника хорватської Горіци Ю-15 Михайла Абрамовича. За інформацією Legionnaires UA, скаути гранатових стежили за грою Михайла. Також існує велика вирогідність того, що у новому сезоні футболіст поїде на перегляд в Італію. Абрамович вразив фахівців чудовим баченням поля та здатністю однаково впевнено працювати як лівою, так і правою ногою. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний, як і раніше, входить до сфери інтересів чинного чемпіона Франції ПСЖ. Про це повідомляє Sky Sport. За інформацією джерела, влітку парижани можуть попрощатися із капітаном команди Маркіньйосом, якому виповнилося 30 років. Саме на його місце і розглядають Іллю Забарного. Як відомо, у січні український захисник відмовився від переходу в ПСЖ через російського воротаря. Нагадаємо, що Ілля Забарний знаходиться у сфері інтересів Челсі. Також раніше повідомлялося про інтерес до українця з боку Ньюкасла. У поточному сезоні Ілля провів за Борнмут 36 матчів. До того ж, українець увійшов у десятку футболістів до 23 років із найкращих п'яти ліг, які у 2024 році зіграли найбільше хвилин. Забарний опинився в одному списку із Ямалем та Белінгемом. Туринський Ювентус надіслав офіційну пропозицію та вже декілька днів веде прямі перемовини з Шахтарем щодо трансферу Георгія Судакова. Про це повідомляє інсайдер Бен Джейкобс. Процес очолює особисто спортивний директор клубу Кріштіану Джунтолі. Він переконаний, що стиль гри півзахисника гірників ідеально впишеться в систему Юве. Очікується, що контракт українського хавбека з туринським клубом буде розрахований до 2031 року. Це вже третій підтверджений випадок, коли донецький клуб торгує свого лідера до одного з клубів серії А. Нагадаємо, рік тому йшли активні переговори з Наполі, але сторони не зійшлися в ціні. Неаполітанці готові були заплатити 40 мільйонів євро, а Шахтар хотів 50 плюс бонуси. А минулої зими з конкретною пропозицією щодо трансферу на гірників виходила Фіорентина. Шахтар не відмовлявся відпускати Судакова, але виставив для італійців цінник 30 мільйонів євро. Ті, у свою чергу, готові були заплатити не більше 20. Своєю чергою італійський журналіст Марко Ді Натале підтверджує серйозність намірів туринців у переході українця вже цього літа. Він зазначив, що Ювентус готовий запропонувати за гравця 40-50 мільйонів євро, які хоче Шахтар. Правий вінгер Жирони Віктор Циганков опинився у сфері інтересів Манчестера Юнайтед, повідомляє видання АС. Команда зараз працює над спробами переконати 27-річного українця змінити клубну прописку, а каталонський клуб відпустити його. Офіційна пропозиція вже готова та, за інформацією джерела, найближчими днями опиниться на столі іспанської команди. Червоні дияволи вже контактували з оточенням та агентом гравця, але поки ніяких коментарів не дають.
Контракт Віктора з Жироною розрахований до кінця червня 2027 року. Повідомляється, що прописана в угоді клаусула становить 30 мільйонів євро. Вінгер щасливий у клубі, але раніше казав, що не виключає свого відходу вже найближчого міжсезоння. Каталонці розраховують на виконавця, а головний тренер колективу Мічел Санчес просить керівництво втримати українця. За інформацією джерела, угода Циганкова з англійським клубом буде розрахована до 2029 року. Чи вдасться Жироні залишити Циганкова на наступний сезон? Питання залишається відкритим. Відомо лише те, що це буде зробити непросто.